Добрий вечір. Скільки людей? Скільки? Куди їдете?
Заховався у пісок. Мешканець Кіровоградщини намагався перетнути державний кордон на дні кузова у вантажівці. Разом із ним аналогічним способом потрапити до Угорщини через Закарпаття намагалися ще дванадцятеро чоловіків. Схованку із тринадцятьма порушниками кордону виявили прикордонники. За послугу перевізникові чоловіки мали сплатити від восьми до десяти тисяч доларів. Водія та ще двох його поплічників затримали. Під час обшуків у них вилучили кошти, п'ять транспортних засобів, три прилади нічного бачення, три гвинтівки та пістолет травматичної дії з протермінованими дозволами. Трьом фігурантам кримінального провадження вже повідомили про підозру за частиною третьої триста тридцять другої статті Кримінального кодексу «Незаконне переправлення осіб через державний кордон». Їм загрожує від семи до дев'яти років позбавлення волі. Після дронової атаки четвертого лютого на Кіровоградщині постраждали приватні домоволодіння та освітній заклад в Олександрівській громаді. Пошкоджені будівлі обстежила комісія. Понівечено двадцять п'ять вікон у восьми приватних будинках та кілька вікон в освітньому закладі. Акти склали, відтак, інформують в облвійськадміністрації, в найкоротші строки підрахують суму збитків та вирішать питання компенсації пошкодженого майна. Тим часом комунальники оперативно допомогли людям ліквідувати наслідки та закрити вибите скло плівкою. Підтримка партнерів. Кіровоградщина отримала гуманітарну допомогу від управління Верховного комісара ООН у справах біженців для забезпечення комфорту в укриттях при школах та інтернатних закладах. Серед переданих речей – матраци, ковдри та сонячні лампи. Їх розподілять між чотирнадцятьма закладами. В облвійськадміністрації наголосили, що й цьогоріч, як в попередні роки від початку повномасштабного вторгнення, ремонт та будівництво сховищ в пріоритеті. Для виконання робіт залучатимуть кошти та ресурси з різних джерел. Це місцеві бюджети, субвенції, допомога меценатів та партнерів. Принагідно, в облвійськадміністрації звітують, що в дві тисячі двадцять четвертому видатки обласного бюджету на ремонт освітньої і безпекової інфраструктури склали понад вісімдесят два мільйони гривень. Відремонтували понад сто шістдесят укриттів в школах та сімдесят в садочках. Нагадаю, загалом в регіоні на початок повномасштабного вторгнення в освітніх закладах було трохи більше сотні захисних споруд. Наразі таких понад дев'ятсот.
У Кропивницькому визначили переможців обласного туру всеукраїнського конкурсу «Вчитель року дві тисячі двадцять п'ять». Цьогоріч учасниками стали шістдесят чотири викладачі. За звання найкращого педагоги змагалися в чотирьох номінаціях: історія, зарубіжна література, технології і трудове навчання та хімія. У фінал вийшли двадцять конкурсантів, серед яких експертне журі обрало чотирьох переможців. Ними стали Вікторія Карачинська, вчителька історії та географії Великовисківського ліцею, Інна Кондратьєва, вчителька зарубіжної літератури Кропивницького ліцею природничих наук, Олександр Матійко, вчитель трудового навчання і технологій Кропивницького міжшкільного ресурсного центру номер один та Юлія Горобець, вчителька хімії Гайворонського ліцею номер один. Лауреатам влада вручила почесні відзнаки. Далі четвірка освітян представить Кіровоградщину на завершальному етапі конкурсу в Києві.
Ми покращуємо свій досвід, ми покращуємо свої знання. Ми хочемо передавати цей досвід і ці знання найдорожчому, що є в нашому житті – це наші діти. Незважаючи на те, хто став лауреатом, переможцем, ви всі учасники цього конкурсу великі молодці, дуже великі молодці.
Коли почалася повномасштабна війна, ви не кинули країну, не виїхали, а навчали дітей, допомагали, волонтерили. Багато ваших колег пішли на захист нашої держави. І за це вам, шановні колеги, велика вдячність.
Пишаємося і безмежно вдячні як влада вашим здобуткам. Ви не лише самі є конкурсантами і змагаєтесь, покращуючи свої знання, поглиблюючи їх, а і працюєте з учнями, які є переможцями і обласних олімпіад, і всеукраїнських.
Повноліття «Ниточки». Клуб народних ремесел із Кропивницького відзначив вісімнадцятиріччя. До дня народження майстри та майстрині підготували звітно-святкову виставку. Розгорнули її у музеї мистецтв. В експозиції півсотні робіт, які презентують різні види декоративно-ужиткового мистецтва. В центрі експозиції колективна робота вишивальниць із зображенням калини та логотипом «Клуб «Ниточка». Нагадаю, мистецький осередок створено у дві тисячі сьомому році. Наразі його очолює художник-аматор Ростислав Климишин. В родині клубу сімнадцять майстрів та майстринь, які займають різні мистецькі ніші. Їхні роботи зберігаються в колекціях по всьому світу, вони виставляються на заходах різного рівня, зокрема й міжнародних. Для звітної експозиції свої роботи надали п'ятнадцятеро членів «Ниточки». Працюватиме творче містечко в музеї мистецтв протягом двох тижнів.
На виставці представлені твори майстрів в різноманітних техніках. Це і вишивка нитками, вишивка бісером, стрічками, ляльки-мотанки, чудові ляльки, створені за допомогою шпагата. Також представлений олійний живопис художниками-аматорами Ростиславом Климишиним, а також Микола Манойлов, це новий член клубу. Він теж пише в техніці олійного живопису, це чудові натюрморти та два пейзажі.